Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. І ось ми біля цієї сливки. Ох, вона уродила в цьому році. Може, із-за того, що я її дуже хвалив, хвалив, підпирав. Да. Слив полно, хватає всім. Так, шановні друзі, продовжується наш експеримент. Поливаємо огірки та помідори самогоном та брашкою. Результат. Ну, давайте подивимось на результат. Значить, по-перше, в'януть у нас эти. Ой, это, так, ніхто не збирає вже огірки. Да. Но огірки я бачу, да, є. Трошки крючкуваті, ну, огірки є. Так, ну давайте пробіжимо. Ну, да, є, є, є. Ось, тут полно. Короче, да, приходять сусіди, щось вибирають, но я бачу, вибирають дуже скромно, бо огірків, ну, є огірки, от вони ховаються, і я бачу, дають новенькі парости, ось, бачите, і чую, пчола літає з удовольствием, наверно, тут вони любляться з цими квіточками, і будуть у нас огірки. Ось так. Так, а ну давайте ще на ту сторону побіжимо, заглянемо. Так, відверто скажу, з... Ой-ой-ой. Да, огірки такі кабанські. Ой-ой-ой, нельзя, нельзя цього допускати. Хто хоче мати гроші, продавати, шановні, надо збирати огірки раз хоча б 2 дні, хоча б 2 дні. Так, це сюди щось перелетіло. Да. Так, ладно, потім закину, бо це. Так, що тут, щоб не було переростків. І мене цікавить на ту закинуту сторону є огірки чи немає. Так, ні. Коротше, треба збор огірків взяти під свій контроль, бо приходять до мене тут, та Дивіться, оце капець. Оце капець. Це, коротше, огірок, він, оце, якщо починає, ну це, так, промовчу, бо ходять до мене за вітамінами бабушки, як я кажу. Ну, или вони низенькі такі, я знаю. Та ні, ось огірчина така висить. Так, ладно, це ми дозбираємо. Жовтіє. Это. Ну, зараз і ночі вже трошки полно. Коротше, огурці є. І зараз я подивлюся, не дивіться, це этот базилік. І зараз я подивлюсь, знаєте що? Мене, ой, цікавить, чи з цієї сторони, де я позакидував. Да, слухайте, є огірки, ось, бачу, дивіться, один огірок, другий огірок. Тобто, оце нічого страшного, воно, бачите, з цієї сторони росте і плодоносить. Пообривало мій оцей другий етаж, були вітри, значить я отак піднімлю і буде добре. Так, чорнобривці ростуть. Тут у нас спеціальний такий. Этот. Да, чорнобривці відпугують всяку нечисть і очищають землю. Ну, за що купив, за те і продав. Так, помідори є. Да, но основна увага нам сьогодні на цю неділю — це наша слива. Слива настільки рада, і діти люблять оці цукати. Ну, бачите, тут ще її хватає і хватає. І це. Так, друзі, дорогі, підписуйтесь на наш канал, приходьте в гості, є чим пригостити, тим паче, що жінка сказала, що з цієї сливи дуже вкусні, <laughs> ну, дуже вкусна закуска, <laughs> розумієте? Маринована слива. Ну, хто має рецепти, приходьте. Ні, то з інтернету зроблю пару баночок, попробую закусити. Так що приходьте. Все, миру усім, підписуйтесь на канал. Пока-пока.